Лісовий кіт – найбільший і схожий предок домашнього кота, але за його виглядом ховається спритний та небезпечний хижак. Мешкає у хвойних та листяних лісах, хоча зустрічається і в саванні та пустелях. Довжина тіла може досягати до дев'яноста сантиметрів, а вага дев'яти кілограмів. Знайти його можна у найрізніших частинах світу, від того виділяють цілих двадцять два підвиди. Також у полюванні хижаку допомагає його маскуюче забарвлення і терплячість. Переслідувати ціль лісовий кіт не полюбляє, а швидка реакція допомагає рятуватись від таких тварин, як змії. Іноді він не проти порибалити та зловити молюсків. Народжує лісовий кіт по чотири-п'ять котят, зазвичай восени. Котята на початку життя тільки граються для здобуття інстинктів, а в п'ять місяців починають самостійне життя. Живуть до п'ятнадцяти років, але, на жаль, зараз їх популяція вимирає.